Є знижки на Лізак десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Її шукали кілька діб, а знайшли вбитою неподалік від табору біженців. У Німеччині поліцейські розслідують жорстоку розправу над українкою. Після загибелі дівчини зникла її матір та новонароджене немовля. Усі подробиці трагедії розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Німеччині безслідно зникла родина українців. Кілька діб пошуків і на березі річки місцевий житель знаходить випадково тіло невідомої жінки. Слідство встановило, що загибла двадцятисемирічна українка. Вона, її мати та новонароджена донечка безвісти зникли ще четвертого березня. Про це повідомили журналісти німецького видання «Білд». Експерти вже підтвердили, що дівчину вбили. Тепер живими намагаються знайти її маленьку донечку та матір. Журналістка Т С Н Наталія Фібрік із Німеччини розповіла деталі історії.
Німецька поліція оприлюднила ім'я та дату народження матері вбитої українки. Це Марина Стеценко, народжена двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Саме її німецькі правоохоронці вважають головним свідком злочину. І тепер поліція розшукує Марину Стеценко та доньку вбитої української біженки, яка народилася всього п'ять тижнів тому.
Відомо, що родина поїхала за кордон через повномасштабну війну в Україні. У Німеччині жінки з дитиною жили у таборі для біженців в окрузі Рейн-Неккар. Зараз на пошуки матері та доньки вбитої, а також зловмисника стали під сотню поліцейських. Правоохоронці вважають, що у день смерті всі вони були разом. Тепер у місті шукають свідків. Вже п'ятдесят повідомлень місцеві надіслали у відділок, утім поліцейські просять і інших небайдужих, які могли щось бачити чи чути, повідомляти про це. Справу розслідує спеціально створена комісія. Околиці місця злочину на березі Рейну обшукали з собаками-нюхачами, щоб знайти можливі засоби злочину. Нагадаємо, що у Німеччині вже не раз скоювали напади на українців, на жаль, з летальним кінцем. Як от у лютому невідомі з ножами напали на баскетболістів із України. Один із спортсменів, сімнадцятирічний Володимир Єрмаков, помер у лікарні від отриманих травм. Трапилося це в місті Оберхаузен за сорок кілометрів від Дюссельдорфа. Як з'ясувалося пізніше, ще дорогою в автобусі між підлітками розпочалася словесна перепалка, а коли вони вийшли на зупинці, зчинилася бійка. Один із нападників дістав ніж і поранив чотирьох хлопців, серед яких було і двоє українців. У Федерації баскетболу міста Києва у Фейсбук заявили, що на хлопців напали напередодні чергового матчу саме за те, що вони українці.
Володя і його друг Артем Козаченко виступали за молодіжну команду Art Giants Ю дев'ятнадцять з Дюссельдорфа. Напередодні чергового матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці просто за те, що вони українці. Вся команда провела ніч у лікарні поруч з нашими хлопцями. На превеликий жаль, лікарі не змогли врятувати Єрмакова, а Козаченко залишається в реанімації.
Поліцейські оперативно розшукали і затримали нападників. Ними виявилися теж підлітки, один родом із Туреччини, а інший з Сирії. А у червні двадцять третього року у Німеччині бойфренд застрелив тридцятидев'ятирічну українку, яка втекла туди від війни разом із десятирічною донькою. Як повідомляє Білд, тридцятидев'ятирічна Юлія приїхала з донькою до Німеччини навесні двадцять другого року. Жінка планувала збудувати нове життя, але знайшла смерть. За даними видання, Юлія мешкала зі своїм п'ятдесятирічним коханим німцем Францом. Він і став убивцею. Під час скоєння злочину рівень алкоголю у його крові становив один і чотири проміле. Обвинувачений переконував, що вбивство було випадковим. Втім, у будинку була зброя, адже Франц є мисливцем. В нього на суді була інша версія вбивства.
Юля не могла повірити, що в мене є важка зброя. Вона дуже хотіла побачити мої іграшки. Потім вона приставила пістолет до шиї і сказала: «Натискай на курок». І раптом пролунав постріл. Випадково.
Втім, ні суддя, ні поліція у цю версію не повірили. Поліціянти, які прибули на виклик, згадували, що під час затримання підозрюваний виглядав абсолютно адекватним. Хоч Франц і був у стані алкогольного сп'яніння, проте говорив розбірливо. Ще один офіцер додав, що обвинувачений виглядав абсолютно холоднокровним. Він поводився спокійно і попросив закурити. А наразі всі очікують на успішні результати пошуку маленької донечки та мами вбитої двадцятисемирічної українки. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родині загиблої та вірить, що її дитину та маму знайдуть живими і здоровими. Бережіть себе. Побачимось.